Всім привіт! А чи задумувалися ви, що є найцінніше у людському житті? Найцінніше у людському житті – це є час, який нам дає Господь. Якби людині сказали, що завтра в тебе заберуть час, в тебе не буде часу, чи продовжувалася вона фокусуватися на матеріалізмі, як заробити більше грошей, як більше накопити матеріальних благ? Чи почала задумуватися, а що далі? Звісно ж, мабуть, почала задумуватися, а що далі? Бог дає нам дорогоцінний час для того, щоб ми стали дітьми Божими, щоб ми виправили своє життя і очистили від гріха. Тому що душа вічна, вона не помирає. Все матеріальне буде знищене, воно є тлінне і не вічне. Душа вічна. І саме для цього нам Бог дав час, щоб ми визначилися, де наша буде душа. І для цього нам Бог дає апостолів, пророків, церкву, щоб ми врятували свою душу, увійшли в Божу волю та виконали її. Амінь.